Збагатитися коштом депутата. Волинський парубок вирішив уладнати власні фінансові негаразди шантажем. сто тисяч доларів молодик узявся вимагати від народного обранця, погрожував його розстріляти.
Йому двадцять один. Нещодавно Андрій відслужив у Збройних силах. Кілька місяців навіть попрацював на будівництві в Росії. Проте фінансової незалежності від батьків так і не здобув. Тож певного дня вирішив розбагатіти коштом народного депутата – шантажем.
Казав, що там за ним слідкують люди, що знає кожен його шаг, хто він, що він, де він буває. Я погрожував, сказав, що йому можуть його вбити.
Своїй жертві колишній військовик телефонував щодня упродовж двох тижнів. Врятувати життя і здоров'я мали сто тисяч доларів.
Хотів построїти собі хату, там, щоб жити в нормальних условиях.
Ви що, реально думали, що вдасться вам?
Думаю, що так.
Проте не сталося, як гадалося. Коли дзвінки молодика депутата допекли, той звернувся до правоохоронців. Вони зімітували передавання грошей. Назустріч хлопець прийшов із пневматичним пістолетом. Зброю вилучили, самого шантажиста доправили в СІЗО.
Він навіть не розумів, що за це може бути відповідальність. Але відповідальність буде, тому що стаття сто сімдесят дев'ята Кримінального кодексу, частина друга, вона передбачає покарання від трьох до семи років позбавлення волі.
В Андрія на волі залишилися батько-інвалід і мати-вчителька. Вони й зізналися, що ідею розбагатіти незаконним шляхом їхній син запозичив наймовірніше з голлівудських фільмів. Мовляв, відколи прийшов з армії, сидів біля екрана телевізора.